Так, принесли нам ось таку валізу маленьку. На ній стоїть набір колес. Отакі 4 коліщатка. Ну, якщо придивитися, вони одинакові. У багатьох можуть бути. І сказали подивитись з колесами щось. Дивимось. Візуально вроді все чудово. Але ж клієнт на щось жалується. А тепер дивимось люфт. Мінімальний. Мінімальний. І ось вони. Ось ходять. Бо щоб цей люфт був мінімальний, там є ограничителі пластикові. А тут їх уже нема, бачите? Ось воно гуляє. І що происходит? Коли нагружений сильно валіза, воно перекошується. І це теж перекошується і починає тормозити, отак, отак от крутитись. Це ще із-за того происходит, що які колеса в першу чергу ламаються. Звісно, оці, які я вам показав, вони і пищать, і це при тому, що вони не на підшипниках. Ось вони зі сторони видвижного механізму. Коли ми на двох колесах возимо, чаще всього оці два і ламаються. Що ми будемо робити? Підбирати нові ми не будемо. Бо тут вилка ціла, все ціле, заводські колеса на втулках. Я заміряв їх діаметр, тут 49, але ми поставимо 50. Де вони? Ось вони. Ні, це 56, ось. 50-ки, отакі. Сюди. По-перше, вони на підшипниках, мощніші. Ну, собственно, це і все. Далі, як підбирати? Допустим, перше це ширина нужна. Ширина не самого коліщатка, тут буде 18, допустим. А з підшипниками в даній моделі 22 мм. Тобто, це дуже важливо. Ось ви міряєте. Міряйте не колесо, а саме оцей розмір, куди буде ставитися. Максимально його можна навіть трохи розширити при необхідності. Ось тут мені показує, що воно мені показує? 24 мм. Це більш ніж достатньо. Бо якщо, коротше, ось бачите, чудово все. А якщо ви заміряєте саме колесо на поспіх, то вам і покаже, що 16, 17 мм. Ви будете шукати 17 мм, навіть якщо знайдете. Оце, до речі, 18. Оці виступи, розумієте? Якщо тут буде менше місця, воно просто не стане. А якщо його дуже сильно розробити, то теж не так буде. Отут все ідеально. 24, 24, все зівпало. Сьогодні поставимо, отут заклепка, висверлимо, поставимо на болт отакі два коліщата. Ці не трогаємо, вони цілі, вони майже не використовуються у клієнта, бо він чаще всього, мабуть, возить на оцих двох колесах зі сторони видвижного механізму. Воно і понятно, враховуючи наші дороги. Але факт остається фактом. Найкраще буде саме замінити колеса. Ну, оці коліщатка. Не шукати блок. І саме оці два. Ці як не трогайте. До речі, оцих тут вони взаємозаміняємі. Якщо ви з таким столкнулися, ви можете просто поміняти місцями. Тут видно, що воно без болтів, на одних лише саморізах. Це сюди поставить, це сюди, і у вас цілі коліщатка ще на декілька поїздок хватить. Але понятно, що коли ці теж вийдуть зі строю, то вже, ну, все. Надо вже щось робити. <laughs> От. І ось так виглядають колеса вже після заміни. Тобто поставили ми оці коліщата з підшипниками, такі повисверлювали, закріпили на болт, внутрь обов'язково підкинули шайби тоненькі. Одну сторону, де шляпка болта получилося закрити, ну а другу тут гайка зашліфували, щоб нічого не пошкодилося, і на всяк випадок залили силіконом. В случаї демонтажа силикон дуже легко прибирається, це без проблем. Ну, тепер буде їздити набагато довше. І друге так само. Обов'язково міняйте два коліщатка, щоб вони були однакові, бо якщо буде одне таке, одне таке, то це вийде швидко зі строю. А так два на одній стороні, оба на підшипниках. Ось так воно виглядає. Якщо його поставити, все рівненько, як і повинно бути, ось стоїть. Це їздить трошки тугіше, бо на підшипниках, але під вагою це взагалі незамітно буде. І важливо, затягуйте так, щоб тугенько крутилося, щоб все-таки крутилось на підшипниках, а не на болтах.